Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі, що долучаєтеся Божою милості, ми з вами дожили до ранку. Будемо читати, слава віки, утренні молитви, дякувати Богові за ніч і просити власні на день. Спасибо, Господи. Молимося, Читаємо утренні ранішні молитви. Господи, благослови. Во ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже милости, Божьему мне грешному, Господи Иисусе Христе, Иссені Божий молитв ради Пречистой Твоей Матери и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, утешлю души истины, везде здесь, вся исполняй сокровища Блаихи жизнеподателю, приди в Сериисе вные чистинные от всякой скверной спаси, блаже, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веке веков, Аминь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господі, очисти Сіріхи наша, владихо прости беззаконня наше, святий посети і істирі ніші наше, імені Твоєго раді, Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно и во веки віков. Амінь. Отче наш, иже исти на небесе, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя на небесей, на земле, и хлеб наш насущный даж нам внесть, и остави нам долги наши. Якоже и мы оставляем должником нашими, не веди нас в искушение, но избави нас от лука, Бога, восставшего сна препада им Ти блажи, и ангельское песню Ти сильнее, свят, свят, святый Боже, Богородицы, и помилуй нас. Слава Отцу І Сину і Святому Духу, Ододраї сна воздвил месі Господі, у Мой Просвязи і серце, и усні Мої отверзі, Воєжи свята і Троїце, свят, свят, свят Иси, Боже Богородице, і помилуй нас, І нині, і прісно, і во веки веков. Амінь. Внезапно суддя, прияти, кого ж до обнажаться, но страхом зовем полунощі. Свят, свят, свят исе, Боже, Богородице, і помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй, отна восстав благодариття, святая Троїця, і ко многих ради Твоє благості довготерпень, не прогнівалися и си намілинівого і грішного поубіл же собі Меси собезаконье моїми на человеку любство, если обычно, і в нечаянии лежавшего воздвигал Меси, Бо еже утреннего тебя славославить, державу Твою, і нині ныне мої очі мислені, мысленные, отверзі моя, уста, получайте, все твоїм. І Твоим, и разумейте заповеди Твои, волю Твою, і пейте тявої во исповедании і и воспевайте все святое имя Отца, и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите поклонимся поклонімся цареві нашему Богу, придите поклонимся и Припадем Христу, цареві нашему Богу, придите поклонимся и припадем самому Христу, цареві Богу нашему, помилуем Боже, по велице милості Твої, и по множеству широкого Твоїх очисти беззаконня Мої. Наипачем, від беззаконня, моєго гріха, Моего чистим як яко беззаконня моє Аса знаю, і гріх мне предо мною есть вино, Тебе, Единому соріших, і лукаву, і пред Тобою сотворих, да всіх твої побідіші, нігда ті. Сіх, я, когда правдишеся весла весело Твоих победиш, не да судить, се Себо беззаконні зачат есть ми вогрясе, родими, Маті Моя, Себо істину возлюбились, и безвестные тайны премудрості Твои я мы все укрепишими и сопами, очищуся, мышими, паче з нього убілюся. слуху моєму дасть, радості и возрадується возрадуются, кости смиренные, отврати лица отведев в мих і вся беззаконня моя очисті. Серце чисто созиждев, мене, Божий, дух прав, обновив в моєї. Не Неотвержи мене от лица Твоего и Духа Твоего, святого Неот от мене. Воздаш мне радость спасення Твоего и Духу младышным отвердим, на очу беззаконной путем Твоим и нечестивым к Тебе обратяться, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение Моего, возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, ним мою тверзи, и уста моє возістят, хвалу Твою, а ще бы восхотели жертвы, дал бих Оба Всесожение, неблаговіше, жертва Богу Дух сокрушен, серце сокрушено и смирено, Бог не уничижит. Поблажи Господи, благоволением Тимсионы, да Сузиду да со стены Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правды, возношении и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твоих лицы. Верую Воединого Бога, Отца, Вседержителя, Творця Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и Же От Отца Рождественного прежде всех век. Света, Освета, Бога Истина, от Бога Истинно, рожденная, несотворена, единосушна Отцу им же вся быша, нас ради чоловіки нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, во человечеся, распятого же за Непрепонтистием Пилате, и страдавшей і и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десно Отца і паки дущого со славой, и судите живим і мертвим Його же царстві, і не будет конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і, і же Отца и і и же Отцем і Сином споклоняй і славе, моглоголовшую Пророки, воєдину Святою соборною і апостольською Церковь, исповедуй Единокрещение, виставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і житті жизни віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яко ніколи же сотвори, благое пред тобою, не избави м'я от лукавого, і да будет во мне воля Твоя да не осужденно, отверзу устами недостойная, і восхвалю Имя твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, Нині, і Присно, і во веки веков. Амінь. От сна восстав полуношной пісні, приношу Ти спаси, припадай во не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедрими рассмыся волею, и лежащим в ленности ускорей восстави, и спаси Мья предстояние молитве и по сне ночь мне во день безрешен Христе Боже, и спаси мя, к Тебе, владыку, человеку любчи, от сна восстав, прибегаю, и на дела твоя подвязаюсь и милосердиям Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избавь меня от всякие мирские, злые вещи. И дьявольского поспешень, и спаси і, і и в царство Твоє Твое вечное, Ты Боиси, Мой Сотворитель, и всякого благопромысника и Податель, о Тебе же все упования, мои Тебе слава селаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими далися не рабу Твоему, мимо шедшего времени, без безнапасти прийти от всякого зла противна, И сам, владыко, всяческих творчеств, подобными истинным Твоим светом, и Пресвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти Вышних, живые, несмиренные презирай, сердца же и утробы испытуя и сокровенные человеку в яве предведы, безначальный пресносушный свете, у него же не испременения или приложения осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше. Я же в настоящее время на множество широт твоих дерзающе от скверных Тебе, у стен Творим, и остави нам при решении наше делаю и словом и мыслью, ведением или неведением совершенное нами, и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем, И трезвенные мысли, и всю настоящую житье нож, прийти и ожидающим пришествия светлого и явленого дня и ненародного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в Он же со славы и судья всех приедет, кому ж до да воздать и по делом Его, да не падчи обленившись, но бодрствующий воздвижение в дело, не обрящемся готові. В радости божественный черток славы и Осонидем, и деже праздновайший глас ні зріченої сладость зрящих Твоєго лица, доброту неизреченную, Ты бойси истинный свет, просвящай и освящай всяческое, і, і тяпается тварь во віков. Амінь. Я благословим Вишній Божий Господи, милості творящого прис з нами, великая же не следованная, славная же и ужасная, и женіщий слава, подавши нам сон в опокоєні немощи наші, и ослабление трудом нового трудный благодарим Тя, як у не погубили сі нас законі нашими, на чоловіколюбство лися обично, і в чайні не а не вездвилися воєжі, слава слово, державу Твою. Тим же молим, безмирную Твою благость, просвіти наші мисли і часа, і ум нашу тяжку осналіності восставь, і отверзи наші уста, і исполни я Твоего хвалення, якуда возможным, непоколебрем о петье же, сповідатися Тебе во всіх і от всіх, Славимому Мому Богу, Безначальному Отцу, Судинородным Твоим Сыном, Сином, Все святым і Благим і Жотворящим Твім Духом, нині і прісно, і вовеки і веков. Амінь. Воспівай, благодай Твої владичице, молютя, умой, о ступай ступаті, правомі настави, путем Христових заповіді, бити к пісні, у хрипи, уныні сон отгоняющий связи на пленницями гріхопадень, мольбами твоими в Богу в нощими, сохраняй борющих враг, избавляющий м'я, Богородча, і мершли на местми оживи, Я жи святні вечерні родча, душу мою, сліпшую, просвяти. Подібна и владишня палата дом Духа Божественна, мені сотвори, врача родча і врачої душі моєї многолітной страсті. волнуєшся житейською бурі, кості зім'я покаяння направи, избавия Огня що і червья же злагої тартара, да м'янієвіші бісом радовані і же мною гріхом повінніка, нове сотвори mi, obiчавшу nie чувственними preніпорочнеї сурішені. Страна муки всякие, покажи мне все клады моли, небесное милочи, чуть и веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам причистой души моей, скверно очищающий, стенание от сердца приношу тебе непрестанное сердце владычице, Молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси, превышая ангела мріска, у меня превыше слитие сотвори, святоносная, синий небесная, духовная благодатью мне направи, руцы, воздействия и остне к похвалению, осквернены, скверные и всенепорочные, душа тленных мне, пакости и Христа прилежно умоляющие, Ему же чести и поклонения подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Много милостивы, и все милостиве, Боже, мой Господи Иисусе Христе, много и ради любви, шел и уплатился, и секунда спасе всех, и Пах, и спасе, спасе, по благодати, молютя. А ще Бога Дил спасеший ми, нисе благодати, дар на Духпаче, и мною щедротах неизреченный милости, верую, Боми реколисти, о Христе мой, жив будет, и не узри смерти во веки. Я, життя спасає, то чайний, а що бы верояжите спасает отчаянные сі и спаси меня, ко Бог мои святые создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже, мой не обряще, чтобы делать не оправдающих меня. Но та вера моя додавляет место всех. та отвещает, тадо оправдит та тогда покажет мне причастника славы твоей овечные. Да не оба похід м'я сатана, и похвалится слове, ежеуторгнуты м'я от верх и ограды. Но или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой. Предвари скоро, скоро, пои Бог, Ты Боиси, Бог, Мой чрево матери моя. Сподобим я, Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюбих, иногда ти сам и грех, і паки поработати поработать и Тебе безливности точно, як уже поработать прежде сатані льстівому, на і паче же поработай Тебе, Господу Богу моєму, і Ісусу Христу, во вся дні живота моєго, нині і брісно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангели, предстояй, каяны моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не же, уступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне сталука, демону, обладать мною насильством смертного сего Телесе, укрепи бедствующую ищую, худу и мою руку, и наставь меня на путь спасения, ей святые Ангели Божии, Хранители и Покровители, Окаяны, моей души и тела, вся мне прести, Єліки миття оскорбіх во всі дні живота моєго, і ащу, що сорішив пішечою нож сію, покрій мене настоящий день, сохрані мене від всякої скушення противного, да ні в коїм грісі прогнівою Бога, і моліся за м'яко Господу, да отвердіть м'я в страсті своєм, і достойно покажуть мене раба своєї благості. Амінь. Пресвятаю, Владичице моя Богородице, святими Твоїми і всесильними мольбами, отжені від мене смиренного і окаянного раба Твоєго, Уныние, озабвение, ни разуми, ни и вся скверная, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и по оси пламени страстей моих, и кониш и окаянин, и избавь меня от моих лютых воспоминаний, предприятий, и от всех действий, злых освободи яко якобы благословенный сей от всех родов, и славится причестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моліть Бога о нас, святі угодники, бо всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна і Марія, Господь, з тобою, благославі на тих женах, і благословен плод чрева Твоєго, як спаса роділася душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Побіди православним Християнам на супротивне даруя и Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господі і помілуй Отця моего Духовного, родителей моїх сродників, начальників, наставників, благодітелей, воїну на полі брані і всіх православних християн. У Господи, душу особших раб Твоих, родителей моїх сродников и благодетелей. Всех войну на полі брані обіенных и всех православних християн и прости им вся решение вольное и невольное, и дари им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощь Вишнього, Крові Бога Небесного во дворі це Господь, ви заступник Мої, сі прибіжище мое Бог Мой, и уповай на Него, як ото ізбавить, от все ті ловчих слави сімете, пришма своим синитте і подкрили його, надеющийся, оружием обыття истинного Його, не обоїшися от страха нашного, от стріли во в отвещи от від неприходящие, от срящий беса полуденного. Подет от страны твоя тысяча, и тьма удисную тебе к тебе жене приближится, обаче учимо твина смотриш и воздаяние грішнику узреши. Яко Ти Господи, уповання моє вичне, оположили Сі прибіжище Твоє, не приїде тебе зло і рано, не приближиться Тис Твоєму, яко ангелом Сим заповіся тебе, сохраніть тебе во всіх путях твоїх, на руках возьму Тя, да ніколи предхнешого каміного твою, на Аспида и Василиска, наступиш, і змія, яко на м'я і збавлю, і покрив, і яко позна імя Моє. Возовет ко мне и услышу Його с Ним єсмь в скорбі и сму Його, и прославлю Його, Волготой исполню Його и явлю Ему спасение Моє. Достойно есть, кого истинно блажите Тя Богородицу, Пресно блаженою и пренепорочною, и Матір Бога нашого, чеснейший, Херовим, и славнейший, без сравнения с Рафим, без исследования Бога, славорочие, Исуши, и Богородицы тя величаем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і во вовеки віков. Амінь. Господі помілий, Господі, помілий Господі, помілий, Господі, благослови, молитва раді причиста, Твоя Матірі, сила і чесна уже творящого Христа, архистра Божу, Божого, Михаїла всіх прочих безплотних небесних сіл, свята Равноапостольного Великого Князя Владимира, Великій княгині Ольги, свята Великого Мученика победоносця Георгія, Святаго Великомученика і Целителя Пантелеймона, Священномученика Кіприяну Мучениці і Остенії, Преподобних і Богоносних Отець Наших Мефодії, Іва і Амфілохія Чудотворця Почаївських, Антонія і Феодосія і прочих Чудотворців Києво-Печерських, Сергія і Нікуна Радонівських, Серафима Саровського, Боїсі Афонського, Святих і Правідних Бога Отець Іоакіма і Ани, Пророка Авдія, Мученика Варлаама, мученика Илиодора, мученика і з ним 150 войнов, преподобних Варлаама і Иосафа, царевича індійського і отца його Авеніра царя, преподобного Іларіона чудотворця грузинського, преподобного Варлаама і Печерського в ближніх піщерах, преподобного мученика Адріана. Пошехонського Ярославського, святителя Филарета Митрополита, священномученика периферии епископа і всіх новомучеників кримських, священномучеників Сергія Михайла Александра Іона, Константина Александра Ігнатія, Семіона, Іона, Іона, Дмитрія, Якова, Василия Якова, преподобномучеників Иосафа Геннадія Вениамина, Петра Иерасима Михаила, Мучеников Валентина, Петра Леоніда Тимофея, Преподобного Алексія Карпата Руського, іже і жі і пам'ять мені совішає, і всіх святих Твоїх, Господи, Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас зрішних. Амінь. Спаси, Господи, братії і сестри, за молитву. Божою мілостю ми розпочали новий тиждень, попросили в Господа благословення на цей день, на цей тиждень. Поможи Боже, всім. Спасі, Господі вас всіх за лайки, подобайки, за подаруночки, спасі Господі. Спасі, Господі, всім Божого благословення, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя на предстоящий день. Поможи всім Боже, пам'ятаємо, ми зараз трудимося під час різдвяного посту, різдвяний поїзд. Після завтра на свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Спасі Господі всіх! А зараз давайте почитаємо Євангеліє Дня, читаємо молитву перед Євангелієм. Восіяй в серцях наших, чоловіку, любших Господі, Твоєго боговідіння. Не тленные святы, мысли наші тверзи, очі вы, Іванецьких ски Твои розуміння, вложив нас і блаженных Твоїх заповіді страх, да плоские я похотівся поправши духовне житла продів, вся яжика, благогождения, твоими муж свище и дівчини, ты просвіщення просвящення і тіліс наші, Христе Боже, Тебе славу висилаємся собі значальним Отцем, і все святим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і прісно, і во веки Амінь. Євангеліє від Луки, 17 глава, з 20 по 25 вірш. Луки, 17, так. З 20 по 25 вірш. Так. Давай ми ще раз, Перевірка. Читаємо спочатку на церковно Снянській. Вопрошен же был от Фарисей, когда придет Царствие Божие, отвещал Иисус им рече, не придет Царствие Божие с соблюдением, не жерекут все зде или онде, где, себо Царствие Божие внутри вас есть, рече же ко учеником Своим, приидут дни, и да вожделеете единого дне, Сына Человеческого видите и не узрите. І рекуть вам: сіжділи і лисі ондіє, не ізидіть і не пожнітіть. Якобо моллені облістающіся от піднебеснє на піднебесній світиться, так о буде син человеческий в день свой. Прежді же подобає йому много пострадати і искушено бути від рода його. А як фарисеї запитали його: коли прийде царство Боже? Відповідав їм Ісус: не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть ось воно тут або он там, бо ось царство Боже всередині вас є. Сказав також учням: прийдуть дні, коли бажатимете бачити хоч один з днів Сина Людського і не побачите, і скажуть вам: ось тут або ось там не ходіть і не ганяйтесь, бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, світить до другого краю неба, так буде син людський у день свій». Але спочатку належить йому багато постраждати і бути відкинутим родом цим. Ось Господі, зараз ми прочитаємо толкування оце Івангелія. Так, беремо нашу книжечку. Коротеньке толкування, воно невеличке на сьогоднішній Івангеліе. Фарисеї запитують Господа, коли прийде Царство Боже? Може бути, їм було відомо, що Христос вчив своїх учнів молитися про Його пришестя, і учні проповідували, що воно наблизилось. Так, коли ж, говорять фарисеї, відкриється слава Його. Господь відповідає спочатку фарисеям, а потім звертається до своїх учнів. І те, що Він говорить тим і іншим, Він говорить нам. Перше всього, царство Месії, духовне царство. Вони запитують, коли воно прийде. Ви не знаєте, про що запитуєте, говорить Христос. Воно може прийти, а ви не будете знати про це, тому що у нього нема зовнішньої пишності, як у земних царств, про досягнення яких трубять повсюди. Ні, каже Христос. Його явлення буде тихим. Воно не прийде примітним чином. Вони бажали задовольнити своє любопитство відносно часу його наступлення. Христос хоче показати нерозуміючим їм, Його природи. Коли Месія, цар світу, прийде установити своє царство, не можна буде сказати: ось воно тут або ось воно там. Якби мова йшла про земного царя, який обходить свої владіння. Так роблять ті, хто турбується більш всього про зовнішню видимость церкви, говорить святитель Феофан Затворник. Царство Божі е оказує на людей духовне воздействие. царство Божі всередині вас є, воно не від світу цього, Його слова не поражає, Його слава не поражає людське воображення, но Двіже Дух. І влада його розповсюджується на душі і на совість. Царство Боже не змінить зовнішнього положення людей, але їх серця і життя змінить. Воно тоді прийде, коли щесланих і горних зробить смиреними глибокими небесними. Царство Боже совершається в переміні сердець, а все зовнішні революції тільки перевертання гробів покрашених деяких древніх рукописах Євангелія Христос говорить Царство Боже посереді вас. Ви запитуєте, коли воно прийде, і не знаєте, що воно вже почало утверждатися серед вас, воно вже діє в вашому народі, но, у ви не в ваших серцях. Нам добре знайоме безум'я багатьох дуже усердних ісследователів відносно времени наступлення того що впереді їх, не замічаючи, що воно вже посередині їх. Ага. Багато хто з людей каже, що ось скоро, скоро прийде, що воно впереді нас, ми вже до нього доходимо, а насправді воно всередині нас. Господь говорить, що установлення цього царства зустрітиться з, з многим противостоянням і протидійством. Учні думали, що тепер все, їх, все їхнє життя буде наповнено слави і благодаттю. Але Христос говорить їм, що все буде навпаки. Прийдуть дні, коли побажаєте бачити хоч один день із днів Сина Людського, і не побачите спочатку вам буде дійсно супутствувати чудесний успіх, і так було, коли тисячі прилагались кожного дня до церкви. Ну не думайте, що так буде завжди. Прийде час, коли і за умноження беззаконня охолониво багатьох любов. Господь далеко дивиться наперед на тих своїх учнів, які будуть у нього в наступні віки. Прийде таке відступництво і наступлять такі гоніння, що християни будуть бажати хоч один із тих хороших днів, які були, коли було побідносне торжество церкви, яке вони колись бачили. Ми не повинні думати, що діло Христове переможено від того, що воно не завжди видимо і не завжди приобладає в світі. Прийде час, коли Христос і Царство Його не потрібно буде шукати в тому або іншому місці, але Його явлення буде зразу у всіх місцях, зразу. коли скажуть вам ось тут або там не ходіть і не ганяйтесь, тому що як блискавка, блиснувши від одного краю неба, видно на другому краї неба, так буде син людський в цей день. На спочатку надлежить йому багато пострадати і бути відкинутиму родом цим. Якщо Господу це пристоїть, учні його не повинні очікувати нічого іншого. Путь церкви к славі вічної Пасхи не може не бути хресним. Тобто Пасха після страждання. Так що, браті і сестри, дійсно дуже важливий момент, що Царство Боже воно має бути всередині, коли людина міняється під дією благодаті Святого Духа, коли вона із гордої, ще стає смиреною, короткою. Так що поможи, Боже, поможи, Боже, браті і сестри, нам такими бути, щоб дійсно ми побачили це царство Боже, яке воно в нас, відчули Його і старалися бути з Христом. Поможи Боже, всім, спасі Господі, всім Божої допомоги на предстоящий день. І анна на хранителя. З вами був чтець Анатолій Пачай. Спаси Господи.